Прийшла весна, а з нею і потреба приділити більше часу садівництву. Будь-який дворик або прибудинкова ділянка може прикрасити свіжий, зелений та акуратний газон. Всім привіт, друзі! З вами Юрій Беккер, і в цьому відео я поділюсь з вами своїм досвідом саджання та доглядом за газоном. Трохи предісторії. На місці майбутнього газону я розмістив вигрібну яму. Потім почав займатися благоустроєм ділянки. Для цього встановив бордюри. Таким чином виокремив в'їзд для машин, пішохідну стежку і ділянку для газону. В минулому році ми з дружиною завезли на цю галявину землю, а також посадили туйки та ялинки, які привезли з Трускавця. Також посадили колоновидні фруктові дерева. Всі ці відоси є на каналі, посилання залишаю в описі. Ну і цією весною, після останніх морозів, я вирішив посадити газон. Що, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо саджати газон на нашій ось цій земельній, земельній діляночці. Восени ми тут посаджали ялиночки, туйки і плодові дерева. Туйки щось, не знаю, ось в такому стані. Пожовтіли зверху трошки. Не знаю, може боліли. Ми зараз хочемо їх обробити. Всі купили спеціальний раствор, щоб їх трошки придобрити. І також зараз тут будемо виравнювати. Позабираємо трошки каміння звідси і будемо саджати газончик. На жаль, далі процес я чомусь не засняв, але можу сказати, що насіння я використав ось таке. Дві пачки пішло на цю земельну ділянку. Спочатку повибирали каміння, потім все повирівнювали, розкидав все, все рукою дуже гарно і потім тромбанув добре все своєю трамбовкою, якою я трамбував пісок. А потім мені повезло, бо десь два-три тижні дуже часто йшли дощі. Ну і пройшов час, газон підріс, і тепер він виглядає ось так. Тепер прийшов час його косити за допомогою газонокосилки.
І ось така повна тачка вийшла трави. І ось такої ділянки. Тепер дерева видно добре. Це у нас вишня. Вишня. Це у нас черешня. Персик засох. Груша вроді як щось іде. Листочки, ну яблуня теж гарна. Ялинки розпустилися, пішли. Туйки також, туйки данія, все добре з ними. Там ялинки данія, а тут туйки смарагд також у гарному стані. Тут також ось розпускається, бачите? Ну, якось так. Тепер буду поливати газончик. Всього в мене є отам от під тією ковдрою шланг. І зараз, зараз буду все це поливати. Поливу використовую ось такий шланг, ось із такою насадкою. двадцять метрів шлангу під цей під'єднав у домі і поливаю. Спочатку поливав кожен вечір, а зараз були дощі, то я трошки не поливав. І так періодично поливаю. Не кожен день, але поливаю. І зараз от після того, як покосив, хочу його полити, також поливаю ялинки і туйки. Бо вони люблять дуже хвойні, водичку люблять. І ось таким чином, методом дощування. І ще ось такою насадкою буває. Поливаю, але ось так от розбризкую.
Що, друзі, газончик тепер виглядає ось так. Це минув тиждень. Після того, як я зробив перший, перший раз покосив його, я його не поливав більше. Ото один раз полив після цього, більше не поливав. І трава знову підросла. Вчора ввечері я його полив ще один раз. І ось так виглядає. Він у мене без поливу. Якщо зробити крапельний полив, щоб поливався там кожен день, то, напевно, буде краще. Але я вирішив, буду поливати його із шлангу. Ну і якось так. Поливаю його, до цього поливав ввечері, щоб не на сонці. Ну, літо тільки починається, зараз травень місяць, тому сильно такої жари нема. Але влітку думаю, що буду поливати його частіше. Кому сподобалось відос, ставимо лайкос. Посилання на всі ці відео, які я робив по двору, все це є в описі. Переходьте, залишайтесь на каналі, дивіться інші цікаві відоси. А ще із нового купив я моцик. Знаходиться він ось під, під цим чехлом. Якщо цікаво, можу зняти відос. Ну, ще планую, але якщо вам цікаво, то пишіть. Про мот, про перший мот мій. Ще із новин продав я Славуту. Залишився тільки Форд. Ну, якось так. Всім миру, добра, гарного дня. Пока.